Так, це у нас сорт Дейзі, Черкащина, без potato. Зараз ідемо робити підкопку насінневої картоплі. Так, да. Ось це у нас Дейзі тут росте таке поле. Зараз покажемо, що у нас ми тут отримали. Так, зробили десикацію вже по картоплі Дейзі.
Робив півтори, Півтори, плюс 200 грам лямдексу перший раз, і другий раз 200 грам ламдексу і 400 грам банджо.
Ага. Все, десикація зроблена. Сорт Дейзі. Зараз робимо підкопку і показуємо, що у нас тут є. Так, беремо гарний кущик.
Та любий.
Та любий.
Да,
Тут вона вся.
Гарних не вибираємо.
Любий. І підкопуємо. Це у нас Дейзі, Полтавщина. Насіннева картопля, нагадаю. Насіннева. Черкащина.
Да, Черкащина.
Черкащина. Sorry.
Так. Перчатки де твої?
Так, є. Зараз беремо, вибираємо.
Це ще не все. Ще
Це не все, дай перчатки.
Мгм.
Слухай, Зараз, оце мені зараз подобається.
Красива картопля, да? Дивіться, оце Дейзі для фрі картопля йде. Від Жермікопа, Черкащина. Василь Миколайович тут зараз викладочку зробить. І подивимося, запишемо.
Це один кущик у нас.
Да, один кущ.
Ще не все, не все.
Опа, ще є.
Так.
Ось.
Ще не все. Оце один кущ.
Ну, дивіться, мені подобається ось така картопля. Дивіться, ідеальна для фрі, тому що тут буде ідеальні оці смужечки якраз.
Да, оце ідеально. Мгм.
А це Дейзі.
Давай рамочку положи.
Получається калібр 40-55.
40-55. Це у нас 55-й калібр іде Дейзі.
Да, оце у нас калібр 35-40 і калібр 35 мінус.
Угу. Все, 17 штук ми підрахували в кущу. Це Дейзі, Черкащина. Ось такий є зараз результат.
Угу. Зараз зважимо.
Зараз важимо.
Зважимо.
Так, робимо вагу Дейзі. Так, і в нас іде.
Як становиться, дивися.
Да, в нас іде так, кілограм 480.
Півтора кілограма.
Кілограм 480. Ось. Це де Дейзі.
Півтора.
Да, 485.
485. От.
Да.
Кілограм 485. Є. Все.
Для насінневої фракції це офігіть.
Ну, тому що це ж і є насінневик.
І тут густота у нас 50, 55 тисяч.
55 тисяч. На копання.
Та ти що?
Посадка 58.
Шикарно, шикарно.
Ну, все, шикарно.